І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в FNaF 7 Ultimate Custom Night. Це буде вже п'ята серія. Сьогодні проходить знову ваші челенджі. Це вже буде другий челендж від ось цього знову глядача. Це у нас вже нам дає челендж другий раз. От. І от такий у нас челендж, це там, де у нас буде два таких спрінгтрапа, ну, один спрінгтрап обичний, ну і просто F, ну і F, то як скрептрап. От. Ось такий челендж. Знову з спрінгтрапом у нас він. Челендж зараз частий гость, вже другий раз. Ну, зараз ми пройдемо його. Давайте тоді поїхали. Цей челендж буде теж такий не дуже складний, хоч вони на 20 всі, ну, але їх двоє. Їх двоє, то тому буде нам легко. Так. Поїхали. Беремо сюди, ставимо цей. Ось так. Так, ну якщо прийде Ефтон, то ми будемо вже знати, воно тут буде. А спрінгтрапом ми просто ось так от моніторимо. Можна попробувати закрити двері. Просто так. Він поки далеко. Ідіть.
Uh-oh, how unfortunate.
Так. О, блін, треба було знову мені, наверное, поставити, але знов забув.
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Діді. Треба було повара поставити, щоб вона не приходила. Кого вона там добавила? Я тепер. А, ну їх.
Yarg, how may I be of service to ya?
Трап уже прийшов. Так, ну поки нормально. Думаю, ця серія буде не сильно довгою, може там, ну, ми цей челендж пройдемо. Ну і може постараємося пройти ще якийсь уже дефолтний челендж від самого Fnaf. Як його тут називають по-різному. Так. Блін, вони ще довго будуть сидіти. Якось довго вони прям так.
He hastened the remains to him.
Ходить? Ну все. Наконец-то пропали, а то якось тут вообще щось довго не сиділи. Зараз хай він ще трошки ближче підійде. Так. Поки нормально. Поки держимося.
He promised to never leave. Now I will tell you.
Ще можна писати знову таки свої челенджі в коментарі, а я постараюсь їх пройти. Отак от. Ні, лучше не будемо все-таки головити, а то нам так то і не надо, нам все є. Так що не треба. А то ще нас Фоксі зараз тут як ноль. Але може таке, в мене таке колись було вже.
Now I will tell you.
Так що. Так. Ефтон поки що вже 4 на годинки, а він ще навіть не прийшов. Він ж на двадцятки дуже повинен прийти. Спрінгтрап уже підходить. Ну, такий челендж доволі таки знову простий, тому що тут всього тут двоє аніматроніків. Якби такого важкого нічого немає, тому можна легко його пройти. Так. 5 вже, 5, нам 15 даже вже менше. 10 секунд. А, ні, 20 секунд, тут вже перев'яж 24, 4:30.
He promised to never.
Тепер вже залишилось на 5 секунд. Ну, закрить все. Ну і все. Ми пройшли. Так. Проходимо цей челендж. Так. А тепер давайте перейдемо вже до якогось із тих. Ми пройшли серії Тейпу. Начебто хотіли пройти. А тут треба багато монет зібрати, тому нам можна попробувати.
Так. Я ж так не дуже, ну тут можна його попробувати. Давайте. Тільки я зараз поверапи візьму. Нам оці буде цього достатньо. Ну, так. Так, ідемо. Будемо пробувати пройти. Такс. Зразу забираємо тут. Ну, чого він не пропадає? Я ще стільки свічу. Я забувся. <laughs> Я забувся про них. Я поки світив на ось цього. Трошки, наверное, ось так зроблю. Я поки світив на того, щось не пропадавший. Світив, світив, я стільки свічу, що він не пропадає. Ах, чи що. Ну, то я вже забув про тих. Так, поїхали. Чого він зараз не пропадає? Я ж свічу на нього.
Please deposit 5 coins.
О,
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
а, блін, монети, монети надо.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Є, мене.
Please deposit.
Все, даю, даю, даю.
Thank you for depositing 5 coins.
Фух, щось якось я трохи аж розтірявся.
Yarg, how may I be of service?
А я ж там закрито було, чи де він там з'явився? Так. Були батарею.
Зараз отак візьмемо. Та отак от прям все сразу. Можна пройти, то есть, де нам треба собирати десь 15 монет, але у нас зараз 3 буде, ну 7 монет. Для того, щоб відключити Фредді. Окей, у нас той Фредді. Ми відключаємо потім моніторимо одного Фредді Фазбера, та й нормально буде. Трошки громче, бо мені щось не чутно, як вони. Так. Я ж тут не запирав.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Та що в мене так якось все не.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5.
А на.
Thank you for depositing 5 coins.
А вони взагалі вдвоєм приходять. Блін, я не успіваю.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Yar, who touched me bird?
Так, мені треба. Не температура, то щось.
Please deposit 5 coins.
Ой, не температура цю.
Please deposit 5 coins.
Зарядку.
Please deposit 5 coins. Please thank you for depositing 5 coins.
Так. Чого вони так довго? Я вже половину ночі вже пройшов, вони ще до сих пор тут.
He promised me to
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Ой, наш лефті тут.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing.
Так, хана. Блін. Ми почти його пройшли. Давайте ще попробуємо разок. Сразу собирать багато монет. Як ми бачимо Фоксі, сразу прям собираємо. Я ще пауер-генератор щось сразу не включив. Наш лефті тут треба моніторити, чи щось забув даже про нього. У мене двері не хочуть запиратися. Нажимаю, у мене щось не виходить, чого не запирають. Так.
Uh-oh, how unfortunate.
Та ж закрий! Ай, це цей. Ну, коротше. Чому мене двері не хочуть запиратися, коли я в камері дивлюсь? Ну, ми почти даже ті попиткою пройшли, але у нас все-таки заряд. Ну, там 3 чи 3, ми тільки наполовину пройшли, ну, поки що не вийшло. Ну, але ми зато пройшли один челендж. Таки пройшли. Там, де було у нас два спрінгтрапа. Ну, отак от. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.